У першому відео я хочу поділитися з вами, то що таке краудфандинг. Оскільки я вважаю, що найпростіший спосіб вийти на західний ринок – це завдяки краудфандинговим майданчикам. Про це будемо говорити далі, але зараз просто вас познайомлю з концептом і ідеєю краудфандингу. Краудфандинг – це англійське слово, яке складається з двох: crowd, тобто натовп, і funding, тобто залучення коштів. Відповідно, це є метод збору коштів на ваш проект шляхом залучення невеликої кількості грошей від великої кількості людей. Найкращим порівнянням буде передзамовлення. Припустимо, що ви виставили той продукт, якого у вас немає в наявності, є лише один прототип, і ви виставили його на краудфандинговий майданчик. Люди починають його передзамовляти там, і вони не отримують його відразу, отримують лише пізніше, коли ви його виготовите і відправите. Але гроші у них знімаються і вам відправляються по завершенню кампанії, тобто, грубо кажучи, відразу. Тому найкращим порівнянням буде краудфандинг, подібний передзамовленню. Як відбувається краудфандинг у десяти кроках? Оскільки це поняття, це про процес, то його легше пояснити як процес. Припустимо, що ви є невеликий бізнес, який виготовляє мочалки. Ось у мене в руці є мочалка, страшна вже, використана. Ви розумієте, що ця мочалка, вона використовується, ну, буквально тиждень, і потім вона стає приблизно такою. І ви вирішили створити таку мочалку, яка буде набагато-набагато довшою у використанні. Це є справжній проєкт, який був на Kickstarter. Він зібрав досить багато грошей, велику кількість бекерів. Ви можете бачити от зліва від мене. І вони виготовили так званий Forever Sponge, тобто вічну мочалку. І у засновника ось цієї компанії була ідея зробити цю от мочалку, і він перейшов до другого кроку. Другий крок – це розробка прототипу. Тобто в нього було кілька різних ідей, як її зробити максимально довготривалою, щоб вона не перетворювалась на щось таке, але згодом використовувалася і використовувалася. І кілька з цих прототипів він використав у справжньому житті у себе на кухні. Після того він побачив, що з тих трьох прототипів один найкращий. І зараз цей засновник, цей творець, він переходить до третього кроку – виготовлення медіа, відео, фотографій, текстів, конкретно про цей продукт, який потім можна буде залити на краудфандинговий майданчик і запускати кампанію безпосередньо там. Якщо вам потрібна додаткова консультація безпосередньо по вашому продукту, вашому бізнесу, по краудфандингу, кікстартеру, як ми це зробили для нас, то можемо запланувати дзвінок за посиланням під цим відео.
Також зараз ми готуємо онлайн-курс, який буде від А до Я пояснювати, яким чином ми запускаємо продукти на Kickstarter і маємо понад сто тисяч доларів у передзамовленнях. Тому слідкуйте за каналом. Під час того, як відбувається підготовка цих медіа, фотографій, відео, відбувається ще так звана підготовка до передзапуску. Зазвичай це робиться тим, що реклама крутиться на лендінг-сторінки, де охочі люди передзамовити на краудфандинговій кампанії залишають свої емейли, щоб ви, в нашому випадку творець цього Forever Sponge, міг їх сповістити про те, що зараз, в цей конкретний день і в цей час можна вже передзамовляти. Наступний крок – це кампанія. Коли творець він натискає кнопку Live on Kickstarter і його продукт стає можливим до передзамовлення на цьому майданчику. Шостий крок, він відбувається паралельно п'ятому. Це коли вже кампанія запущена, на неї запускається реклама у Фейсбуці, у Інстаграмі, у Гуглі, яка приводить ще додаткових людей, охочих придбати цей продукт, на вашу сторінку. Після того, як кампанія завершилася, через чотирнадцять днів майданчик, Kickstarter в нашому випадку, він надсилає кошти на той банківський рахунок, який ви підв'язали під час підготовки, і ви надсилаєте тим людям, які передзамовили, так звані опитування, англійською surveys, в яких вони зазначають адресу доставки, колір, якщо у вашого продукту є кольори, і інші деталі. Також варто зазначити, що під час того, як бекери, клієнти, вони заповнюють ці опитування по доставці, вони платять за неї додатково вам. Наступний крок – це виробництво. Коли ви знаєте ту кількість, яку у вас замовили, коли ви розумієте орієнтовну кількість кольорів, які цікавлять потенційних клієнтів, в нашому випадку зараз бекерів, і ви починаєте виготовляти. Дев'ятий крок – це відправка і доставка. Оскільки краудфандингові майданчики відкриті для клієнтів з усього світу, саме як зі сторони як бекери, то це, це важливий крок, оскільки ну, от ми мали е, приблизно вісімдесят країн, куди ми доставляли. І у кожній країні є свої особливості в контексті е, імпорт, експорт і так далі. А, тому тут е, цей крок, він теж дуже важливий, дуже тонкий, але про нього зазвичай говорять і думають пізніше. І десятий крок – це масштабування продукту. Якщо продукт залетів на Kickstarter, то є велика ймовірність, що він також буде цікавим клієнтам на інших е, платформах, таких як Amazon, Shopify, Etsy, eBay і так далі. І коли є додатковий кеш безпосередньо з краудфандингового майданчику, тоді набагато легше масштабуватися на інших каналах. І останній крок – це повтор, це ітерація цього процесу для того, щоб отримувати додаткових клієнтів, додаткове фандінг для вашого бізнесу і так далі.
І, наприклад, цей проект, з якого ми починали, Forever Sponge, вони запустили більше п'яти різних проєктів і зібрали велику кількість грошей по кожному з них. Зараз активно продають на інших майданчиках, на Амазоні, на Shopify і так далі. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте під цим відео, з радістю буду відповідати, то що таке краудфандинг.